Колись у 16-17 столітті, коли наші предки ще писали у хроніці хронографі «Успала його і призвала барвера, і оголи сім пленець волосов його», то на наших українських землях уже був барбер, як ви бачите. Тільки називали його тоді трохи інакше – бальвер або барбер, або бальвір, або барбір. Бо, як написано у цьому хронографі 17 століття, вона приспала його, позвала барвіра, і той поголив чоловіку сім пасом волосся. Так от, той барбер, чи пак барвір, теж робив зачіски, голив бороди і навіть, як це часто бувало, міг навіть підлікувати зуб або пустити кров, з медичними цілями, звісно. Так, це був справжній універсал у сфері краси і медицини. Бо барвір, барбір, балвер, балвір, бальвір та всі інші варіанти цього слова, вони прийшли до нас зі старофранцузького слова «барб'єр», яке саме походить від слова старофранцузького теж «барба», тобто борода. І от так багато варіантів цього слова в нас якраз і свідчить про те, що воно було взяте з іншої мови. Чому? Тому що кожен говорив його так на свій лад, як зумів розчути. А ось ще приклад з Луцька, архівний документ 1583 року. А гди обачили, же Балбір Гороховський не може йому досить учинить і помочи, послали по лепшого барбера. Тобто, коли побачили, що барбер Гороховський не може йому достатньо зробити і допомогти, то послали по іншого кращого барбера. Ось так. Минуле століття, слово забулося, зникло, на зміну прийшов цирульник, потім перукар, і, здавалося, барбери вже ніколи не повернуться. А от і ні, 21 століття, мода на бороди, татуювання, і ось він знову повертається, наш славетний барбер. Тільки тепер уже з англійської мови – barber. І тепер він уже не в кожному селі, як колись були бальвери і барбіри 400 років тому, а в модних барбершопах з англійськими назвами типу The Beard Room або Gentleman's Club. Іронія тут у тому, що ми позичили це нібито нове модне слово з англійської, і ми дійсно його позичили з англійської. А воно ж, як виявляється, наш давній знайомий просто повернувся з далекої подорожі через кілька мов і кілька століть, як старий приятель, який поїхав у світ, а повернувся з бородою і в стильному піджаку. Отож, знаєте, ще до того, як у нас з'явилися стильні барбери, вже 300-400 років тому майже в кожному українському селі був свій бальвір, барбір чи бальбір, якого всі поважали.